Вітаю, друзі! Можливо, наш сьогоднішній випуск стане для когось із вас відкриттям. Адже знову і знову йтиме мова про найпоширеніші помилки, яких у мовленні припускається більшість українців, часто навіть не помічаючи їх і вважаючи, що говорять правильно. Хтось розмовляв так з дитинства, хтось щоденно чує їх з екранів телебачення, орієнтуючись на журналістів, як на зразкових мовців. А хтось просто не знає про наші рідні, суто українські відповідники. Тож пропоную невеличку, таку собі шпаргалку. Занотувавши її, ви, друзі, досить швидко позбудетесь цих помилок. Отже, перше. Уникайте сполук з тих пір, з цих пір, до сих пір, з яких пір, які є кальками з російської, замінюючи їх на українські слова. Відтоді, відтепер, досі, відколи. Олександра вступила у Петрову хату, котра відтоді мала бути її хатою. Колись віли були панські, а відтепер належатимуть народові. Семен досі мовчав, але смілива іронічна гримаска вже кривила йому губи. Відколи це ти таким розумним став? Проте, друзі, скажу, що у певних стилістичних контекстах доречно вживати саме вислови з тієї пори, до тієї пори, до цієї пори, від цієї пори, де слово «пора» зафіксуйте в однині. Друге. Замість сполук по крайній мірі та в крайньому або будь-якому випадку вживайте принаймні, бодай, хоча б. Дрів у баби в дворі багацько. Видно, що тут у Карпатах є й свої вигоди. Люди принаймні не мерзнуть зимою в хатах і не трусяться від холоду. Коли перестанеш брехати, бодай собі самому? Прийди хоча б на один урок. Третє. Красивим українським відповідником сполуки із задоволенням, аналог російського «с удовольствием», є слово «залюбки». Миколі подобались українські пісні, і він їх залюбки слухав.
Четверте. Часто при вказівці на підставу чогось можна почути «у зв'язку», що є калькою російського «в связи с чем-то». В українській мові маємо три варіанти: з огляду на, з причини або просто через. З огляду на обставини не можу виконувати свої службові обов'язки. З цієї причини прогавив маршрутку. Через запізнення дивився фільм без попкорну. П'яте. Також декілька українських варіантів має і таке надто поширене поєднання, як в основному. Це запам'ятовуємо здебільшого, переважно, головно. Хати здебільшого були старі, чорні, з чорними ж порослими мохом стріхами. Панна переважно мовчала, перекидаючися тільки іноді кількома словами з матір'ю. На письмовому столі біля телефонного апарата безладною купкою викладена ранкова пошта. Тут головно медичні журнали. Шосте. Конструкції в першу чергу, першим ділом, перш за все теж мають ознаки кальки, і їх варто замінити стилістично кращим варіантом. Наприклад, найперше, передусім або насамперед. Прийшов я додому і передусім відшукав Олексу. Насамперед скажу про своє здоров'я та про свою роботу. Та зауважу, друзі, що сполуку в першу чергу слід вживати тоді, коли йдеться про пряму участь у черзі на щось. Як от він потрапив не в першу чергу претендентів на участь у конкурсі, а в другу. Сьоме. Якщо ви, друзі, ще й досі вживаєте як прислівник слово «місцями», то пропоную дослухатися до моєї поради, замінивши його нашим, більш точним і, головне, правильним подекуди. Стіл був покритий шматком червоної матерії, подекуди пропаленою то сірником, то цигаркою. Восьме. Конструкцію в іншому місці у багатьох випадках доцільно замінити на гарне і загадкове наше «деінде».
Не нагріли ми тут місця. Пошукаємо деінде. Дев'яте. Підсумовуючи щось, часто послуговуємося лексемою «відтак». При вказівці на підсумок, висновок більш доречно казати «отже», «тож» або «тому». У Джаншемира відлягло від серця. Отже, можна спокійно сидіти на орі до весни. А слово «відтак» слід вживати у значенні після чогось, потім. Ще з рік Іван так походив, а відтак оженився. І десяте. Про ще одну неймовірно поширену помилку. Про вживання «дійсно» та «в дійсності». Російське «действительно» і «в действительности». Запам'ятовуємо і вживаємо свої «справді» і «насправді». Не знаю, чи справді воно так, чи то мені приснилось, чи, може, сни переплелись із спогадами, вже не пригадаю. Інспектор у нас людина молода, погарячився, а насправді він не зробить лиха. Отже, друзі, будьмо мовно охайними. Говорімо солов'їно, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!